Дощі та сильні пориви вітру прогнозують синоптики у перші дні тижня. У вівторок швидкість вітру сягатиме 15-20 метрів на секунду. На Вінниччині оголошено жовтий рівень небезпеки. Температура вдень не підніматиметься вище 10 з позначкою плюс. А вже з четверга дощі відступлять. Проте очікуються заморозки на поверхні ґрунту до мінус 2 градусів Цельсія.
На погоду Вінниччини буде впливати циклонічна діяльність над Чорним морем. Очікуємо дощову та вітряну погоду. Будьте обережні. У вівторок прогнозуємо посилення вітру до 15-20 метрів за секунду, що відповідає першому рівню небезпечності, колір жовтий. В середу місцями пориви вітру. Температура вночі 3-8 градусів тепла, вдень 5-10. У четвер та п'ятницю переважатиме антициклональний характер погоди, без опадів, і очікуємо зниження нічної температури повітря від 1 до 6 градусів тепла, тому знову прогнозуємо заморозки на поверхні ґрунту.